Добрий день. Де староста села?
Я?
Доброго дня.
Доброго.
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Хочу з вами поспілкуватися.
По якому питанню?
Просто поспілкуватися, як старостою села.
На превеликий жаль, я зараз їду. У нас сесія.
Е, ну, десять хвилин.
Почекайте одну хвилину.
Підождіть, ну що значить, що значить одну хвилинку, шановний?
Ні, ні, ну почекайте, зараз я дам вказівки людям, то і все. Одну хвилинку, я ж не тікаю нікуди.
Мене цікавить, ви зробили ремонт для переселенців.
Так.
Ну, я хотів би побачити,
Почекайте, я зараз зателефоную.
кому? Червонецький?
Ні. У нас сьогодні збирають сміття, я маю дати вказівки, бо маю їхати на сесію.
Та я вас займу буквально пару хвилин.
Я нічого не маю проти.
Я задам пару питань, зайду, подивлюся, який ремонт зроблений. Мене також цікавить переселенці, де вони. Бо я наскільки знаю, що були використані гроші цільові.
Це питання вам лучше задати в центр Тростянець, начальнику центру соціального захисту та охорони здоров'я.
Ні, я пробачаюся, в вашому селі використали чотири з половиною, тобто три з половиною, почти чотири мільйони гривень.
Староста,
Зробили ремонт по програмі для внутрішньо переміщених осіб. Але люди дзвонять, що приїжджають сюди в село, їм кажуть, що тут немає де приютитися переселенцям, хоча зроблений ремонт для переселенців.
хто таке казав?
Переселенці дзвонили в редакцію і кажуть, що поясніть просту причину. Значить, нам кажуть, що там в селі Гордіївка зроблений ремонт для переселенців за рахунок державних коштів. Люди, які приїжджають туди, а для них немає де поселитися. А як же це ви робили ремонт в дитячому садочку, зробили сільську раду в той час, коли сільська рада була в конторі, і гроші використали як для внутрішньо переміщених осіб. Мене це цікавить.
Зараз я вам все поясню.
Ну так є ж це. Кочегарку, кажуть, зробили за вісімсот п'ятдесят тисяч, а в цьому медпункті тепла немає. Люди приходять туди, не можуть роздітися, бо холодно.
Де?
В медпункті.
В медпункті є автономне опалення. Чому вони його не включають?
Я не знаю, вони кажуть, що труби прокладені з порушенням технології і через що тепла нема. А кочегарка клуб обігріває, втратять гроші в холосту.
Та не в холосту, що ж.
Ну, в холосту, бо тому що в клубі нікого нема, а гроші використовуються.
Mm-hmm.
Та давайте не будемо нікуди дзвонити, давайте пару хвилин покажіть мені ремонт, оце, що ви зробили для внутрішньо переміщених осіб, і не, не будемо ми нічого такого робити.
О, хорошо, зараз.
Просто ремонт покажіть мені в садіку, покажіть в сільській раді, який ремонт зроблений за чотири, за чотири мільйони гривень. Підемо з вами в медпункт, подивимося опалення.
Да? Зараз підемо. Щас, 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 ключі візьму, щоб вам відкрити.
Що-що?
Візьму ключі, щоб відкрити, щоб ви знімали.
Ну так. Да. Це все-таки державні гроші, державна програма.
Ось, шановні глядачі, староста села тікає, як хлопчик. І це все при тому, що використані державні гроші Червонецькою, значить, старостою Тростянецької громади, використані гроші на ремонт ось цього приміщення, яке називається дитячий садочок «Дзвіночок». три з половиною мільйони, вісімсот п'ятдесят тисяч на кочегарку, яка б мала обігрівати ось це приміщення для внутрішньопереміщених осіб, медичний пункт і будинок культури. В результаті будинок культури тою кочегаркою опалюється. Зараз ми підемо покажемо вам ту кочегарку за вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Будинок культури опалюється, вирізаються в парку дерева, а внутрішньо переміщених осіб немає. Люди звертаються сюди, кажуть, що ви ж зробили за рахунок держави ремонт для нас, щоб ми могли жити в нормальних умовах. А їм кажуть, вибачте, в нас немає для вас місця. Їдьте в інші села, шукайте приюток там. Тоді виникає питання, як же ж по цій програмі зроблений ремонт для цих осіб, а в результаті людей сюди не допускають. Натомість перевели сільську раду. Ну, дивно якось це все. Ай, коротше, дурдом веселка і аферісти при владі.
Завтра знову.
Доброго дня, панове!
Добрий день.
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Скажіть, будь ласка, це ця котельня, що це поставили за вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, да?
Ні. Там. Так, котельня.
Де там?
Поза школою.
Ну, ця котельня теж зроблена для опалення будинку культури і е, цей.
Хто вас прислав?
Да.
Я ж сказав, журналіст.
У скільки їдемо? Вісім тут, поки сенде хлопці на цей.
Бляха, він.
Дивіться, парк вже люди кажуть, що цей парк вирізають і ці дрова спалюють, а тепла в медпункті як не було, так і немає.
А це хто це вам казав?
Люди сільські, дзвонять люди і розказують.
А найдіть хоч один пеньок.
Чуєте, йдіть, там є староста, та й з ним.
Це є.
Староста втік, як хлопчик, сів в машину, сказав, що ключі візьме відкрите приміщення, як хлопчик утік.
Це від гаража? Да?
В нього сесія, він на сесію поїхав.
А чого він оцей не оборот не зробить?
Та ні, сесія на десять годин.
Що ні?
Він сказав, що зараз візьму ключі, в машину вскочив і втік, як хлопчик.
А чуєте, а як же це вирізають дрова? Йдіть сюди. Як це вирізають дрова у парку?
Раз другий раз взяв, вчора і другий раз.
Як тут ось повно дров. Оце вчора лише.
А ні одного пенька нема ж, ну правильно, ніхто ж, що це ви.
А це ось що за пеньок свіжий.
Де?
Ось.
Ну це різне, бо тут.
Ну, це пеньок, пеньок давній. Дивіться дров.
Ось пеньок, дивіться, бачите?
Ні, це не то, це були, бо не можна було залізти, це ті, що мішали.
Ось о, дивіться дров скільки.
Хто це там ляпає, Коля?
Ну, дивіться, скажіть мені таке, ну от в медпункті немає тепла, а дрова спалюють на будинок культури, в якому нема нікого.
На все, все воно разом палиться. І де на
Так річ у тім, що теплотраса, яка зроблена до медпункту, значить зроблена неправильно, через що там тепла немає, ніколи не буде.
А звідки це вам відомо, що це, як ви журналіста і знаєте, чи там правильно, чи там неправильно?
Це спеціаліст. Та все я знаю, знаю, скільки витратили гроші. Три з половиною мільйони на ремонт для переселенців, а переселенців в дитячому садочку нема. Натомість перевели сільську раду. Все я знаю.
Ой, ніхрена ви не знаєте, чоловік. Сільську раду перевели через те, що там солдати появилися.
Та знаю я.
Через те перевели сільську раду.
Ну да, але ремонт зробили для внутрішньо переміщених осіб, а насправді їх тут немає. Добре, дякую вам. А ось це в нас медпункт. Зараз ми попробуємо в медпункті вияснити, що ж все-таки тут робиться. Доброго дня! А це гараж медпункта чи що?
Ні.
А машина на території знаходиться чия це?
Медпункт своя територія, а це наша територія.
Ваша це чия?
Сільської ради.
Сільської ради?
Да.
А машина це належить кому?
Сільській раді.
Сільській раді?
Конечно.
Доброго дня, є хто? То це у вас тут денний стаціонар?
Доброго дня!
Добрий день.
Да, денний стаціонар.
А хто ви?
Мазур Галина Трохимівна.
Е, медсестра?
Медсестра. Да.
А за ФАПом?
А за ФАПом нема, Галина Іванівна у нас е, сімейний лікар.
Е, зрозумів. Скажіть мені одне, чому у вас так холодно в приміщенні?
Ну, палиця, палиця. Поки в нас палиця, батареї тепленькі.
Е, дивіться, люди жаліються, що коли приходиш сюди на обстеження, на якісь інші процедури, тут калатун такий, що роздітися не можна. А річ у тім, що тут поставили кочегарку за вісімсот п'ятдесят тисяч, і теплотраса проведена з порушенням. Тому і тепла тут немає. Ой, підлога, ну зараз трошки да, теп-, чуть-чуть батарея тепла. Підлога, дивіться, поломана тут.
Бляхою накрито. І сюди вбахкали гроші у те приміщення, дитячий садочок, де зробили сільську раду, три з половиною мільйони гривень. Староста як хлопчик втік. Сказав, що я зараз за ключами, сів в машину і втік.
Ну, я не знаю.
Ну дивіться, стіни порепані у вас, бачите?
Ні, ну то це нас мають робити е, ремонт цього року, а цей поточний ремонт ми тут робили, ось виділи.
Ну дивіться, тут можна ноги поламати на цій блясі.
Ну, ми тут робили, ось у нас ми зробили ремонти.
То це ви робили ремонт чи робила якась бригада?
Нам виділяли краску, виділяли матеріали, ти ми робили.
І ви самі робили?
Ну так, да, красили самі. Ось у нас ми поробили. Дивіться, у нас гарно.
Ні, то то, що гарно, то да, але ви ж самі робили, а гроші ж то списали, що фірма робила.
Да. Ну, ми не знаємо, куди вони списують і що вони роблять. Ми що нам кажуть, ось у нас ми поробили ремонти теж.
Ну, я так бачу, що пацієнтів зараз в даний час нема. Ну я сюди за...
Були пацієнти, пацієнти пішли, я тільки помила коридор, бо ми миємо самі коридор.
Ясно, добре, дякую.
<laughs> Будь ласка.
Ну що ж, шановні глядачі України, ми бачимо, що нас нікуди не пускають. Староста втік, як хлопчик, клуб опалюють, ну, просто списують гроші. Я не розумію, навіщо була та кочегарка, коли в клубі нічого немає і нікого немає, але списують гроші. Ось цей дитячий садочок, зроблений за гроші цільового призначення. Казначейство не пропускало сюди по-іншому, як ремонт для внутрішньо переміщених осіб. Тому пані Червонецька і свою компанією підробили документи і подали цей проект, як це мають бути внутрішньо переміщені особи, тобто біженці. Сьогодні біженці приймають кругом, де тільки можна, тільки не в Гордіївці Тростянецького району, точніше Тростянецької громади Гайсинського району Вінницької області. Річ у тім, що люди сюди знали, що тут зроблений ремонт, переселенці спробували приїхати. Ну, цих переселенців тут не приймають, сказали, що це дитячий садочок, а в них немає, йдіть попід хати, шукайте, може хтось вас приютить. В результаті сюди списали.
Я вам хочу, щоб ви збрехали, тому що тут живуть внутрішньо переміщені особи.
Покажіть мені хоч одну особу внутрішньо переміщену.
Тут живуть люди, внутрішньо переміщені особи. Це я знаю точно, тому що я теж внутрішньо переміщена.
Покажіть мені хоч одну людину.
Я теж внутрішньо переміщена особа, я можу вам зараз показати на телефоні свою довідку. Тут живуть люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, а ви дискредитуєте, і ваша е, одностороння оцінка направлена, мабуть, направлена на ту, направлена на те, щоб дискредитувати сільську владу.
Де вони? Так сільський староста втік.
Сільська влада дуже гарно відноситься до внутрішньо переміщених осіб.
Покажіть мені хоч одного.
Ви мене перебиваєте. Е, і е, до- надає всю допомогу, яка потрібна таким людям. А ваш, мабуть, однобокий такий Е, репортаж направлений на дискредитацію роботи селищної ради.
Хорошо, покажіть мені, крім вас, ще хоч одну людину.
Я, в- вибачте, будь ласка, я дуже зайнята, і, з- і зараз мої дітки навчаються в школі, е, і в мене багато справ, але я хочу сказати, що, що ваш, репо, ваш репортаж...
Так, дивіться, староста втік, староста втік, як хлопчик в машину і втік.
Я вам...
Двері, двері закриті, жодного переміщеного особи. Де ви живете? Покажіть мені, де ви живете.
За, я вам не, не зобов'язана показувати е, місце там, де я проживаю, тому що це конфіденційна е, інформація. Але я...
Так мають жити тут, у цьому дитячому садочку.
Люди, жи... повірте, люди живуть, людям надається вся необхідна допомога і від держави, і між... від міжнародних, і від міжнародних фондів.
Держава дає.
Ви мене перебиваєте.
І міжнародні фонди дають.
Так як ви мене перебиваєте, вибачте, я з вами розмовляти більш не буду. Гарного вам дня!
Та я це хотів почути від вас. Тому що ви заслані, вас прислали зробити дезінформацію. А ви тут не проживаєте. Якщо ви десь живете в частному секторі у своїх родичів. Ну-ну. Ось так.
Ну, добре, добре, ви про мене репортаж робите, а я про вас.
Хорошо.
<clears throat> Зустрінемося на просторах інтернету.
Хорошо. Закрито. Закрито. Ось ми зайшли в сільську раду поспілкуватися. І двері закриті, в сільську раду попасти не можна. І графік роботи. Саме цікаве, що робочий час нас не допускають в сільську раду після того, як сільський голова позвонив, староста точніше позвонив, сказав, щоб закрили. І нас не допускають сюди. Все кругом закрито, нікуди не можна попасти. Ось так сьогодні вкрали гроші в держави, використали їх під виглядом ремонту для внутрішньопереміщених осіб, і в результаті осіб немає. Сільська рада на замку, всі двері на замку. Як сюди попасти, ми просто вже не знаємо. Дякуємо за увагу. Знову бачимо, староста тікає, хлопчик, відмовляється нам показати переселенців, для яких зроблений тут ремонт. Сільська рада на замку пропускає тільки по спецпропусках або по дзвіночку. Ось так сьогодні працює Гордіївська сільська рада, староста села. Постійно на телефоні з пані Черновецькою дзвонить і питається, що він має робити, як він має робити. Ось таке, а, вже в туалет захотів чоловік. Зрозуміло. Аргументів нема, слів нема, зато туалет є.
Ось ми зараз в центрі села показуємо гарне село. Це церкву, якій до... Але в цьому селі після того, як була створена оця, скажімо так, комуна, децентралізація, яку провів Кучер Микола Іванович своєю дочкою, поприєднував села без, без людей, так скажемо, без їхнього погодження. Зробили це все. В результаті ми бачимо, село занепадає на даний час. Ніхто нічого не робить, гроші осідають зовсім в другому місці. Тростянці гроші осідають, робиться все для Тростянця, а села будуть потихеньку занепадати. А ось це вже за центральною дорогою отакі вулички. Люди розповідають, що тут заключений договір між Томашпільською якоюсь конторою, де, ну, скажімо так, армяни працюють. І в них заключений договір, що вони мають обслуговувати дороги по селі, центральні дороги і так далі. Але за ці всі роки гроші справно їм перечисляються. Натомість сюди ніколи ні грейдер не заїжджав, нічого не прогортали. Тобто гроші списують на цю компанію, але доріг ніхто нічого не робить. А навіщо? Коли справно платяться гроші, ці гроші потім, напевно, діляться між тими, кому потрібно. А люди, ви собі виживайте, як хочете. І це буквально вуличка зразу після центральної дороги. А що вже говорити про ті вулиці, які там на отшибі, як люди кажуть, там дорога ґрунтова, колія по коліна. Ні проїхати туди не можна нічого. Отак так ми й живемо. Оце децентралізація дебільна, яку провели без згоди людей. А це все вуличка. Ми спробували проїхати легковою машиною.
Я не поняла.
Піддоном черкаємо. Можна вас сюди? Скажіть, а тут по вулиці грейдер якийсь колись їздив, прогортає дороги чи ні?
А я його бачу.
Ну дивіться, колія по коліна колія.
Я не знаю.
Тут проїхати практично не можна легковою машиною. Але грейдера сюди не пускають, да?
А я відки знаю?
А ну, де я бачу, щебня не підсипають, не ремонтують цієї дороги.
Не бачу я тут нічого. Я ніколи сюди не дивлюся. Я сидю ось з палицею і все.
Понял, дякую.
Будь ласка.
Ось ми показуємо далі. І це буквально п'ятдесят метрів від центральної дороги вулички, які розходяться. Сюди практично проїхати це нереально на легковій машині, а ще якщо тут низька посадка. Розминутися двом машинам тут практично теж не можна. Ось так і живемо ми сьогодні завдяки децентралізації. І ось так сьогодні влада Тростянецької громади дбає про села. І тим більше, що це велике село. З цього села податки, якби раціонально використовувати на благоустрій села, то тут би всі вулиці були б асфальтовані. Але ж ні, гроші централізовано йдуть в громаду, а громада робить Тростянець гарним, красивим містом, а про села їм начхати, села їм не цікаві. Навіщо робити в селі дороги? Люди і так в чоботях пройдуть. А скільки ж тут? Пару кілометрів в чоботях, по калюжах, по ямах пройдуть, машиною сюди не заїдеш. Мене цікавить, як цим людям добиратися до лікарні, швидку допомогу викликати. Ну, це просто нереально. Дякуємо вам.